Йоу, сьогодні у нас на огляді Borkenkäfer, нова ЛТшка і перша в своєму класі ЛТ одинадцять німецька і досить себе, яка непогано зарекомендувала. Давайте дивитися ТТХ, розберемось з його супернавичкою, подивимося, яке буде обладнання, яке б я порекомендував би, і декілька боїв класних, само собою, також вам покажу. А перед початком відео також не забувайте протискати вподобайку, якщо вам подобається мій контент, і напишіть в коментарях, як вам взагалі ця ЛТшка і чи плануєте ви її собі качати. Поїхали дивитися ТТХ. Якщо хочете отримати таке ж круте освітлення, як і в мене, замовляйте лампи intellect з промокодом bizzord десять, який вам дасть знижку десять відсотків на весь чек. Лампи різних розмірів, дуже якісні, є фірмовий додаток, де ви можете налаштувати будь-який бажаний колір. Я користуюсь ними вже не перший рік, посилання знайдете в описі під цим відео. Так, по ТТХ. КПЗ Borkenkäfer лазерний, ціле вказівний. Стокові ТТХ тут такі. Середня шкода триста тридцять, чотириста тридцять фугасикам. І фугасики тут досить хороші, сто двадцять міліметрів, пробивають більшість ЛТшок. І деякі ЛТшки пробиваються в лоб, такі там Леопард, Бачат і так далі. тисяча дев'ятсот міцність, сімдесят п'ять летить вперед, і їх реально дуже швидко набирає, і двадцять п'ять назад. Вогнева потужність, е, тобто розкид тут нуль тридцять три, час зведення один чотири секунди, мінус дванадцять градусів КВН. Я вам скажу, що як дамаг-дилер ця ЛТшка просто неймовірна. Шикарний ДПМ, а, можна розігнати до шести секунд КД, шість секунд КД, триста тридцять шкоди і з пробиттям двісті вісімдесят п'ять, наприклад, на кумуля. Ну, шикарно. І тебе дві тисячі хп. По маскуванню, що у нас тут виходить? Маскування під час руху п'ятнадцять вісімдесят п'ять. Маскування тут максимум, зараз я покажу, скільки можна розігнати. І коли перейдемо до обладнання, я покажу, добре? І рухливість, бачите на екрані, яка питома потужність, яка потужність двигуна і максималка вперед і назад ви побачили. А яка тут взагалі особливість цього танку? Бачимо, що заряджається ця абілочка десь в районі сорока-тридцяти секунд, якщо прокачана модерка. І наступний постріл накладає ефект залежно від статусу виявленої цілі. Влучення у виявлену машину супротивника позначає її, через що вона довше залишається виявленою та отримувати більше шкоди. Влучення в невиявлену машину позначить її місцезнаходження спеціальним маркером. Тобто, якщо танк засвітився, він світиться умовно там п'ять секунд вже, ви можете виїхати, дати йому постріл, навіть не обов'язково його пробивати, цей танк, і танк ще буде підсвічуватись в районі дванадцяти секунд. Тобто танк світився там п'ять-шість секунд, і ви ще можете продовжити на дванадцять секунд. М? Клас. Плюс, дивіться, як пишуть, влучення у виявлену машину супротивника позначає її, через що вона довше залишається виявленою та отримуватиме більше шкоди. Тобто, по цьому танку буде злітати більша альфа від ваших противників. Окей? Класно.
Класно. Але тут ще, якщо танк не відсвітився і ви даєте тичку по ньому, також можете навіть його не пробити, то маркер покаже, де ця шкода, де ця машина знаходиться. Чи сильно це ефективна штука? Ну, не скажу. Я не так багато на ньому боїв відіграв, не так да, багато боїв. Десь в районі там шістдесяти-сімдесяти, давайте гляну точно. п'ятдесят шість боїв. За п'ятдесят шість боїв я, може, скористався цією штукою, ну, точніше показало маркером, ну, може, разів десять. Чи хоча б раз відкидали фул танк по цьому маркеру? Ні. Дуже класна штука, що танк, білочка, точніше, продовжує час того, як танк світиться, це класно, тому що можна відкидати з більшою вірогідністю. <laughs> Союзники цим, як знаєте, не часто користуються, взагалі грати на ЛТ це не дуже благодарна робота для твоїх союзників, тому інколи таке буває. Так, по обладнанню давайте покажу, що в мене стоїть. У мене два варіанти, це копи, малошумка, оптика, стандартна ЛТ-воцька, і друга збірочка ХП, досил і малошумка. Огляд в мене з такою збіркою чотириста сімдесят три метри без оптики, чотириста сімдесят три метри. І маскування сорок три. Тобто, якщо це якась там напівзакрита або закрита мапа, по-перше, в мене хпшок дві тисячі двісті, дві тисячі двісті на ЛТшки, дві тисячі двісті. Тобто я можу грати як СТ. У мене є ДПМ, в мене є маскування, в мене є класний огляд, в мене є абілочка. шість секунд КД, триста сорок середньої шкоди прокачаний модеркою. Ну це просто капець, який кайф. І в тебе ще мінус дванадцять КВ, мінус чотирнадцять з прокачаною модеркою. Як вам такі ТТХ для ЛТшки одинадцятого рівня? Ну якщо ви ставите збірку ЛТ-воцьку, то огляд буде п'ятсот тридцять сім і маскування з цим всяким приколом буде сорок п'ять відсотків. Да, не, не максимум, який можна досягнути для ЛТ, але досить непогано. Єдине поки що, на мою думку, проблематикою цього танку це є те, що поки немає ЛТшок одинадцятого рівня, і ви поки що попадаєте Borkenkäfer на Borkenkäfer. Чи є це сильною проблемою? Ну, інколи воно просто набридає, інколи хочеться якогось різноманіття. Так, і по екіпажу. Екіпаж на командира, раз, навідниця, два, механік, водій, три. Класний танк. Поки що скажу таку маленьку вам ремарочку. Класний танк. Зараз ви побачите декілька моїх боїв в моєму виконанні. Одразу кажу, я на ньому граю в більшості випадків на, як напівстежка. Я не граю як агресивний ЛТВОТ. Я не їду на сильно там перших таймінгах в ЛТшній кущі, щоб мене відкидали. Я так граю на півсуєті. Тому поїхали дивитись хороші бої. І після боїв я скажу вам свою думку стосовно цього танчику. Полетіли. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде.
Отак заряджаєш і усьо. І кайфуєш. <laughs> шість секунд КД, дві тисячі двісті хп. І в те просто СТшка десятого рівня якась. Ну, не десятого, ну дев'ятого.
Don't worry, we're just helping them do blocking missions. We reloaded proper bullets again?
Ху-ху-ху. Що там чекнув?
Great.
<laughs> А що ти чекнув там?
Sick shot, gamer. Damage is damage. Penetration.
Цікаво, ніхто я не доб'є.
We're locked. Don't worry. Target unlocked. Damage is damage. Balanced. Walking onto a snack, I see. He had aimed Sick shot, gamer. Damage is damage. Nice. Welcome to the damage. I am proud of you for rolling raising. Beautiful shot. Couldn't do it better myself.
Ну тут, на жаль, вже не летить. Туди їхати не можна. Ну, давайте хай він вийде наверх ще раз. Там аж закинемо ще одну.
Is that
Ще не вдасться. Ох, цей алтавод. Приїхав до тяжів і грає з тяжами. Ви це бачили? Який жахливий гравець. Хіба так можна? Псує команді бій. Не грає так, як повинен.
beautiful shot? Couldn't do it better myself.
Коротше, поїхав гриля.
Walking onto a snack, I see. Target unlocked.
Ну ти й теля на грилі, я тобі кажу. Ну ти й теля.
Sick shot, gamer.
Ну ти й теля. двадцять тисяч досвіду залишив, щоб купити кер.
You are the chosen one. Go claim your damage.
Як се маєте? Та щось знову нежить. Чуйка, що знову хворіть буду. Ну. Інфошик гарно проїхав. <laughs> Питаннячок взагалі нема ніяких. Непогано команда. Команда відкидає. Успішно абілочка має залітає одна з ста пострілів, напевно. Взагалі, в принципі. Ну, інколи ефективна, але наче й безтолково.
Oof, sick shot, gamer. Mighty track protection.
Да, нормально льопік закидує. Прям.
I can't wait to blast the guy we locked onto. Shooting with auto-aim isn't a good idea anyways. Damage is damage.
<clears throat> Так, там хорош. Де бабаха?
Locked onto the damage. Let's find another target. Line of approach. Penetration. R N G protection enabled. Gamer shot.
Damage is damage. Be ready on that repair kit to tracks hit. Damage is damage. Beautiful shot. Couldn't do it better myself. I could not have done that better myself.
Одна помилочка і все, бачите. Чи інфовашка не поїде?
Damage is damage. That damage for Oof. Sick shot.
Бабаха тут. Або тут.
Penetration. He strikes again.
Маю на увазі блайндом підсвітити противника, союзника не туплять, або Марко скинув сім. У мене такого ще ні разу не було. А ХП наша бабаха не ваншотила? Ну, щоб грати від на дамаг. Тепер давайте підведемо підсумки стосовно цього танку. Танк, очевидно, мені дуже подобається, я на ньому буду закривати три мітки. Це буде досить складно, тому що планка п'ять сімсот, але буде досить цікаво. Можу йому дати спокійнесенько дев'ять з десяти, майже ідеальна ЛТшка. Єдині мінуси для мене це розположення башти позаду, плюс не ідеальне маскування, не п'ятдесят відсотків, яке хотілося б мати на ЛТшки. І такий мікромоментик, це те, що вона повністю картонна. В усьому іншому вона просто ідеальна. Класна гармата, є пробиття, є ХП, швидкість, маскування в нормальне. Тобто можна відігрувати, просто підбираючи під себе геймплей і кайфувати на ці ЛТшки. Рекомендую качати для тих, хто хоче спробувати цей геймплей. Скілозалежна, але дуже цікаво. Тому якось так. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.
Roll the dice, nothing nice, specialize, free your arms, sixty-five, lost them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow light.